О, знову тривога. Історія – це хтось вважає дуже складний, хтось вважає дуже легкий предмет, комусь вона подобається, комусь вона не подобається. Але я в першу чергу намагаюся робити все для того, щоб діти з історії вчилися робити висновки, враховуючи ті реалії, в яких ми сьогодні всі проживаємо і навчаємося. Як же знайти з дітьми спільну мову? В першу чергу це дозволяти бути собою. На уроці я діджей. Знаєте чому? Бо як в клубах діджеї дуже активно міксують різну музику, я на уроці намагаюся максимально міксувати різні активності. Постійно були в цьому двіжі, щоб вони хайпували від уроку і щоб вони просто вривалися в урок, як в найкращих клубах світу. Я думаю, тут потрібно знайти і тримати баланс між тим, що несеш в школу ти, і баланс між тим, що очікують діти. Дітям треба давати помилятися. Діти мають помилятися, щоб потім шукати далі шлях, щоб робити свої перші відкриття і здобувати результати. Висновок. Найкраща інформація не та, яку завчив, а до якої учні і учениці прийшли самостійно.